Природні заповідники України – це природоохоронні, науково-дослідні установи загальнодержавного значення, покликані зберігати в природному стані типові або виняткові для даної ландшафтної зони природні комплекси з усією сукупністю їх компонентів, вивчати природні процеси і явища, що відбуваються в них, розробляти наукові засади охорони довкілля, ефективного використання природних ресурсів та екологічної безпеки. Ділянки землі та водного простору, які належать до заповідників, вилучаються з господарського користування. Заповідники – вища форма охорони природних територій, природна лабораторія, де ведуться комплексні наукові дослідження. Заповідники є в кожному великому природному комплексі. Прибережна акваторія Азовського моря оголошена гідрологічним заказником загальнодержавного значення Приморський. Площа заказника – 13 115 гектарів уздовж морського узбережжя від Бердянського й до Приазовського району. На території України налічується 20 природних заповідників. Назва: Природний заповідник Горгани. Розташування: Івано-Франківська область. Площа га 5344,2. Дата створення 12 вересня 1996 року. Кількість видів, занесених до Червоної книги України 15-20. Назва: Дніпрово-Орільський природний заповідник. Розташування: Дніпропетровська область. Площа га 3766,2. Дата створення 15 вересня 1990. Кількість видів, занесених до Червоної книги України 9-24. Назва: Древлянський природний заповідник. Розташування: Житомирська область. Площа га 30 872,8. Дата створення 11 грудня 2009 року. Кількість видів, занесених до Червоної книги України 12-7. Назва: Природний заповідник Єланецький степ. Розташування: Миколаївська область. Площа га 1675,7. Дата створення 17 липня 1996 року. Кількість видів, занесених до Червоної книги України 1777. Назва: Казантипський природний заповідник. Розташування: Автономна Республіка Крим. Площа га 451. Дата створення 12 травня 1998 року. Кількість видів, занесених до Червоної книги України 18-17.